Виборювала фемінізм, сформувала його, знаєте, більш потужний потік. Це Наталя Кобринська. І сьогодні не згадати про цих жінок, про яких взагалі з повагою говорила та ж Леся Українка, ми не можемо. Я хочу щиро подякувати директорці музею історії міста Болехів імені Романа Скорія, пані Оксану Півень. І сьогодні у нас така нагода, щоб послухати про цю потужну жіночу особистість, про цю жінку-легенду Наталю Кобринську. То, будь ласка.
Добрий день, шановне товариство. І сьогодні з нагоди такого свята, Дня народження Лесі Українки, хочу всіх привітати із таким святом, святом української жінки. Побажати нам усім міцного здоров'я, здійснення всіх наших планів, мрій і дочекатися нашої української перемоги. І в такий день, як каже пані Олена, хочеться згадати всіх тих жінок, які творили українську націю. Отже, у нас на Прикарпатті було також багато жінок, але одною найпотужнішою, якою, яку Ірена Книж називала «Смолоскип у темряві». І коли я щойно почула, що так Ірина Фаріон назвала пані Олену, це вперше, це вперше було, це, мабуть, не даремно.
Написано прямо в книжці, мені приємно.
І у нас така зав'язалася з пані Оленою дружба, тому що насправді Наталю Кобринську так і називали «Смолоскип у темряві». Народилася Наталя Кобринська у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у сім'ї Озаркевичів, це по батьковій лінії. По мамилій, по маминій лінії це була родина Окуневських. Народилася вона в той час, коли ця частина України була під Австро-Угорською імперією. І також жіноцтво усі часи якось недооцінювали, якось, я би сказала, навіть принижували у суспільстві. І Наталя Кобринська це розуміла дуже добре, тому що народилася вона в такій сім'ї, де батько був священником, а також він був депутатом до Галицького сейму та послом до Віденського парламенту, до австрійського парламенту. Тому е, у них у сім'ї з самого початку складалася е, повага, повага до книжки, повага до освіти. І завжди у них панувала отака якась Про європейськість. Тобто вони завжди хотіли чогось кращого, кращого для України. І коли Наталя Кобринська зрозуміла, що в суспільстві не так, як їй це видається, а саме при Австро-Угорській імперії було правило трьох К. На німецькій мові воно звучало так: Kinder, Küchen і Kirche. Тобто це стосувалося правило майбутньої жінки. Мала дотримуватися тільки свого будинку, хати своєї, як у нас казали, церкви і народжувати дітей. І це призводило до того, що жінка ставала неосвіченою. Це була, звичайно, проблема у суспільстві, тому що як така мама научить чи навчить своїх дітей, коли вона була неосвічена? І Наталя Кобринська, вона була в сім'ї найстаршою дочкою. Крім неї ще було четверо, були три брати і одна молодша сестра. Вони мали можливість учитися. Звичайно, у Наталі було домашнє навчання, бо була на це можливість. І